Маленькі бориспільці встановили новий рекорд України. 2015 дітей взяло участь у створенні найбільшої дитячої картини та понад місяць працювали над втіленням задуму, який належить голові громадської організації «Допомога та партнерство» Святославу Гливі. Зафіксували встановлення рекорду 21 листопада.
Этот рекорд по праву войдет в Книгу рекордов України в категорию «Мистецтво, масові заходи». Мы зафиксировали следующие результаты. Размеры картины: ширина 3 метри, висота 2 метри. Кількість учасників рекорду 2015 дітей.
Представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчебій нагородив Святослава Гливу дипломом, який підтверджує факт реєстрації рекорду як досягнення України та виступає свідченням загального визнання.
У дітей повинно бути майбутнє з чистим небом, без війни, без, скажімо, щоб вони були не заангажовані політикою і росли в нормальних умовах, культурно збагачуючи себе і прославляючи нашу державу.
Картина є втіленням щасливого дитинства та спонукає осмислити справжню цінність нашого життя. Оригінальний задум та яскраві кольори, зображені на полотні, передають настрої маленьких художників.
Дійсно, дуже символічно, що саме сьогодні, так, в день, коли наша країна відзначає другу річницю Дня Гідності та Свободи, наші діти встановили державний рекорд, рекорд України, який буде занесений у Книгу рекордів України. І цей рекорд саме у вигляді такої картини, яка символізує не просто свободу, як найвище благо для кожної людини, а яка символізує безтурботне, безхмарне дитинство.
Ескіз картини намалювала бориспільська художниця Людмила Степанян.
Рекорду.
Вона зазначила, що полотно символізує радість, легкість та безтурботність, яку уособлює дитинство.
Тому я дуже рада бачити і тих діток, які
А також пані Людмила закликала присутніх брати приклад з дітей задля досягнення досконалості.
і раніше долучилися до нього. Хочу подякувати за те, що мене запросили в цей проект, Святославу, Катерині Зобенко, за те, що надали можливість реалізувати і свої творчі можливості саме в цьому проєкті, саме в такому руслі, де буде залучено так багато дітей. Я навіть не очікувала, що я витримаю такий наплив, таку кількість дітей.
Були такі дні, коли в один день до нас приходили близько 250 дітей. І це дуже було, ну, дуже радувало, що діти зацікавлені, вони хочуть прийняти участь у цьому проєкті.
Картина також є закликом до миру, а те, що вона створена руками дітей майбутнього України, додає їй особливого значення.
Ми дуже вдячні дійсно тим людям, хто підтримав таку ідею чоловіка, тому що він виношував її десь, ну, приблизно більше, ніж півроку. Ось, і чесно скажу, надихнула дійсно наша донечка. От, і хочу сказати, що дуже важливо, коли дійсно реалізуються мрії і в першу чергу націлені на дітей.
На початку роботи картину було розділено на 2015 сегментів, кожен з яких замалював один із учасників. А місяць по тому у Борисполі презентували результат плідної співпраці організаторів, меценатів, батьків та дітей.
В этой акции. Это очень замечательная акция, потому что картина посвящена миру, которого так не хватает нашей многострадальной Украине. Эта картина объединила не только детей, детей и родителей. 2015 детей, 2015 улыбок. Ежедневно на протяжении всего месяца радовали этот торговый центр, лично нас.
Управління освіти та науки також долучилося до організації заходу, а саме заохочувало дітей навчальних закладів міста відвідати ТРЦ «Парктаун» та стати учасниками створення рекорду України.
Дійсно, коли діти малюють, коли діти посміхаються, а ми, дорослі, цьому радіємо, то варто жити, варто творити. І дуже приємно, що це відбувається саме в нашому місті, у місті, в якому варто жити. Я дуже рада, що ми з вами знаходимося саме тут, саме в цьому місті, саме зараз, є свідками такого прекрасного дійства і сподіваюся, що в подальшому нас чекає не один іще сюрприз, не один рекорд, який ми поставимо не тільки в сфері культури, мистецтва, але й в інших сферах, тому що наші діти самі талановиті, а їхні батьки найрозумніші і найтолерантніші. Я вам всім дякую.
Відтепер Бориспіль може пишатися ще одним досягненням, яке визнано рекордом України. Найбільша дитяча картина, яку створило понад 2000 малят, увійде в історію нашого міста та країни. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.